Вітаємо, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Тема сьогоднішнього відео – прививочна рамка. Цим відео ми розпочнемо серію роликів по матковідній справі. І так почнемо. Цілий день ми сьогодні займалися виготовленням прививочного рамок. Покажемо, що в нас вийшло і які рамки ми застосовуємо. Так як в нас вулики корпусні Дадан, гніздова рамка триста, відповідно і прививочна рамка в нас по розмірах рамки Дадан чотириста тридцять п'ять на триста. Ширина верхнього бруска і бокових двадцять два міліметри. Чому двадцять два міліметри? Відходилися, відштовхувалися від того, що ширина тримача цоколя у нас двадцять один з половиною міліметрів. Ми робили двадцять два міліметри. Наша прививочна рамка складається з самої рамки і прививочних планок, які вставляються в місця для планок. Так, сама по самій прививочній рамці. Верхній брусок двадцять два на двадцять два. Плечики зменшені, як в дадановській рамці, з кожної сторони на два міліметри. Получається довжина верхньої планки чотириста шістдесят шість міліметрів. Зроблено це для того, щоб в процесі використання прививочної рамки в вуликах весь час пчоли заліплюють прополісом, в місцях плечиків, воском. Це зроблено для того, щоб було краще виймати рамку, щоб вона нас ніде не запирала і чим менше, відповідно, чим менше струшували ми маточники. Бокові планки триста десять на двадцять два відповідно. Нижня планка, вона як планка жорсткості в нас виступає, чотириста тридцять п'ять на десять на двадцять два. З допомогою планочок, кусочок, які в нас зроблено місця під прививочні планки. Тепер по самих прививочних планках. Прививочні планки У нас на кожна планка на п'ятнадцять тримачів. Відповідно, прививочна рамка на тридцять маточників. Яка особливість? Як я казав, двадцять два міліметри. Ну і на двадцять два. Ми не робили сантиметрову тонку. Так вона устойчивіша і так. Прибиті тримачі, якщо замітили, у нас скобами. Із-за того ми били раніше гвіздочками. Так само заліплюють прополісом, воском. І буває, що коли ми знімаємо цоколя, як били гвіздочками, виймалося в нас разом з тримачом. Скобою це набагато надійніше. Але тут є одне но. Тримачі треба бити в теплому місці, щоб вони прогрілися, якщо скобами. Або якщо зима на вулиці, то треба прогрівати їх в будинку і ти просто гріти, бити в майстерні. Бо якщо їх не прогріти, пластмаса відповідно робиться твердая. І якщо бити степлером, кришиться, так не приб'ється. Так. Система виведення маток, як ви, якщо ви замітили, у нас китайська система для виведення – це тримач, цоколь і кліточка. Мисочки ми використовуємо, виготовляємо самі, воскові, так як рахую, що ну, повинна маточка виводитися більш-менш в своєму середовищі, не зовсім в пластикові. А робимо з забрусного воску. Процес виготовлення мисочок покажемо, я думаю, в наступному відео. Так, відстань між планками в нас на прививочній рамці одинадцять сантиметрів. одинадцять сантиметрів. Це зроблено для того, так як в нас п'ятнадцять на планці бігудів. Якби ми зробили менше, можна було планку піднімати і брати бігуді збоку. Так як вони у нас щільно сидять, ми мусимо робити трошки більшу тут відстань, щоб нам було зручно знизу брати їх знімати.
І так само назад одівати. Зроблені місця під прививочні планки в нас не дуже щільно ми робимо, того що після одного-другого разу використання ці планки, вони щілинки так прополюсують, що потім їх аби засадив туди. Що ще можна розказати по наших прививочних? Вроді би все розповів. Можливо, всі деталі по прививочних рамках і прививочних планках я не розповів, може, що забувся. Запрошую в коментарі. Пишіть в коментарях запитання. Пишіть також в коментарях, які ви відео по бджільництву хотіли побачити на нашому каналі. Пишіть так, навіть пишіть те, що ми, може, не так робимо. Будемо вам вдячні, будемо справлятися, того, що ми на Ютубі тиждень і ще вже трошки менше хвилююся. Будемо вдячні, пишіть. Дякуємо за перегляд відео. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки. До побачення, до нових відео.